Всім привіт, друзі! Ми з вами зараз знаходимося перед Цитаделем Інн, який сьогодні в неділю проводить фестиваль осені, і в якому будуть відбуватися різні конкурси, анімації, майстер-класи. Все анонсовано в них на сторінці. Якщо цікаво, я вам скину в описі даного відео. Якщо ви встигнете, то приходьте.
Фестиваль буде до десятої вечора, тому ви встигнете.
Так, для найменшеньких з третьої години тут будуть проводитись різні майстер-класи для найменшеньких їх та аніматори, а батьки зможуть доєднатися до різних е, таких, до різних, якби там, хендмейд виробів, друзі, скажімо так.
Аніматори будуть. Для батьків.
Це. Ну, ось бачимо, що, в принципі, люди збираються, приходять, відвідують всі. Сьогодні тут можна обійти як і готель, було так анонсовано на сторінці. Ну що, йдемо дивитися.
Обіцяють е- гарні фотозони.
Гарні емоції, враження і фотозони.
Е...
Ось тут є ярмарок. Ага, ярмарок і майстер-класи. Захід з тамтої сторони. А?
Видно. Досить людно.
Так, дуже людно. Вау. Тут можна почастувати різними смаколиками. Є канапочки, вина.
А ти не брала малому? Я лава. Там
Санька, ти це якісь фотки робила? Крутезні вироби.
Ну що, зайдемо всередину. Людей, як можете бачити, дуже багато, по колу обійдемо. Пізніше підемо разом з людьми всередину.
Буде така класна фотозона.
Угу. Ну що?
Тут, я так розумію, рецепція.
Угу. Ну, на рецепцію нам не треба. Унікальна, друзі, можливість така потрапити в готель Citadel Inn. Це, звичайно, оглянути тут інтер'єр, дизайн, який дійсно просто дуже гарний. Представлені навіть якісь картини, затишні зали. Ух ти, які гарні текстильні вироби від бренду Онуфрів.
Угу. Такий <laughs> тунель вбиральню, друзі.
Там бомбосховище.
Угу. Круто. Та туди що ми будемо йти в вбиральню? Олександра наполягає. О, гарні вітражі.
Ну, тут таке дуже приємне бомбосховище, що є винний погреб, ресторан.
І що? Винний погреб біля вбиральні.
Ну, не тільки.
Тут укриття.
Дивись, як дуже класно.
Угу. Винотека. Ліфт. Ну, друзі, виглядає дуже гарно. Так, тут ми щось... Десь має бути підйом
Ну, вверх ось туди.
вище. О. Ті зали ми оглянули. Тут лобі-бар. Там дівчата проводять фотосесії.
Тут можна попити каву. Я так розумію, ми так і зробимо потім. Ух ти.
Угу. Піднімемось вище. Там має бути такий оглядовий майданчик, де буде видно, відкривається дуже гарний вид на все місто. Там лобі. А от він.
Ось, друзі, тут звідси можна спостерігати на,
Обійдемо?
та, звичайно, на дуже гарні краєвиди міста, на то багатство осінньої пори, на таку шалену веселку кольорів.
Подивимося на...
Бачите, такі білі хмари на фоні голубого неба і золотом вкриті ліса, які нас тут оточують. Лісопаркові зони такі. Дуже гарно. Вау. Думаю, тут коментарі зайві. Краса, яка надихає. Ось тут кожного своя фотозона чекає.
Я себе сумочку апгрейдила. Нет, на самом деле она выглядит реально очень так трендово, знаешь.
Дивіться, друзі, який неймовірний краєвид відкривається звідси. І так з вами обійдемо по колу. Є такі е, локальні місця, з яких відкриваються неймовірні краєвиди. Більшість затуляє дерева, про це, проте Це навпаки є плюсом, тому що можна милуватися як таким барвистим окрасом осінніх дерев в поєднанні з голубим небом, золотавими пронями, променями сонця. Так і є місця, де ви можете помилуватися краєвидами нашого чарівного міста, міста Лева. М? Ще вище?
Я думаю, що там, а тут ні. Вже я думаю, що замуровано.
Там вже, я думаю, що
Але класна фотозона.
ну, такий портал.
Угу.
Всюди представлені дари осені. Ну що, а ми йдемо в лобі. Туди, да? Посмакуємо каву. Ось лобі-бар.
Ну, поки ми піднімалися, людей не було багато. Зараз побачимо. Зараз щось якраз такий аншлаг.
Ну тут добре. Користується попитом. Ух ти. Не працює. Лобі-бар не працює.
Тут треба буде каву пити зверху.
Угу.
Я так розумію.
А от там на фестивалі. Дуже гарна зала. Це такий план цитаделі, план е, міста. Не знаю, чи буде видно, бо трошки воно так. Ну, шкода, що лобі не працює.
Яка цікава картина.
Угу, картина. Як людей набігло.
Ми коли сюди підіймалися, ні- майже нікого не було.
Та, ми дали шанс дівчатам завершити фотосесію. Ну, насправді є на що подивитись.
А, тут от є така гарбузова лата, бачите, все таке з осінніми дарами, як з акцентом на гарбуз.
Ну от якраз я і сподівалася, що ми приїдемо, будемо, прийдемо, будемо пити то гарбузове лате.
Угу. Ну, круто. Я думаю, що воно є там, де фестиваль.
А, так, але я не хочу туди на фестиваль.
Там дуже галасно.
Дуже галасно і не так тепло, незручно. Тут все ж таки не літо.
Ну, можна піднятися тоді туди наверх в ресторан.
Ми так і зробимо.
Враховуючи те, що в лобі каву ми не зможемо випити, оскільки там не працює.
Знімаємо. А на вулиці я не дуже хочу.
А на вулиці Олександра каже, що їй зимно, гамірно, галасливо.
І шумно, я не хочу.
Тому ми йдемо ще, покажемо вам ресторан.
Дубль номер два, спробуємо там.
Ми не були в ресторані, ми його не знімали. Тому ми зараз подивимося. Ось ми попали в лобі на саме епіцентр. Було, напевно, наймасовіший захід людей туди.
Зараз
Зараз там вже нікого нема.
тут я розумію, що гардеробна, але сьогодні не, не лобі, не гардеробна не працює, тому ходи в ресторан.
Гардероб. Дякую. Ось, друзі. Дуже гарна затишна локація. Тут така стійка е- з різними напоями винними.
Ну, що лобі, я бачу, не працює сьогодні, то можемо засісти тут, так? Дякую.
А де присядемо? Ну, давайте, напевно, що оглянемо. Є навіть такі нагороди.
Доброго дня.
Доброго дня. Дуже гарне і затишне місце.
Куточку. Що тобі підемо, як тобі? А там на двох тут столиків нема.
Угу. Та отут і присядемо.
М?
Тут а, якось менше людей ходить, ні? Не подобається?
Ні.
Добре. Де тобі більше сподобалось, то.
Що, друзі, ми замовили, вирішили тут замовити собі десертики. Ось такий от баський чизкейк. Бачите, Олександра замовила. Ну, як Олександра замовила, то ми замовляємо просто ось так він виглядає. І ось такий от медівничок. Дуже гарна подача. Є такі фруктики там різні. Є такий сиропчик политий.
Має бути медове морозиво в тебе.
Ну, ось морозиво є з такою, з такою чіпсою, з насінням гарбуза.
Потім розкажеш.
Ну, дуже гарна подача.
Угу.
Американо з молоком і лате.
Окей.
Якось так. Що там, Санька, смакує тобі?
Ну, смакує це. Кожен десерт чотириста п'ятдесят гривень, він не може не смакувати.
Ну там, ну.
Ну, ціни на рівні — це п'ятизірковий готель.
Та, це ресторанні ціни, друзі, тому,
Тому
тому тут потрібно це врахувати, тому якось так. Смакуємо, розказуємо. Ну що, друзі, принесли нам рахуночок. тисяча двісті тридцять два десерта, дві кави.
а, аналогічно
В принципі, так само, як і ми були в ресторані «Тиша» в Винниках.
тиша.
Що можна сказати по ресторану?
То,
Медівник дійсно дуже смачний. На рівні так само, напевно, він дуже багатий такий на смаки, тому що там і такий отой от малиновий соус, потім та от чіпса така, чи там кранч, як Олександра я називаю, з насінням ягоди, такі маленькі, це якби виноградина, проте це насправді ківі.
ну, само морозиво смачне, ну і сам медівник.
Дуже морозиво смачне, та, там медове морозиво таке, воно так. Ну, тобто задіяні майже всі рецептори, напевно, смакові, тому воно смакує дуже смачно. Після того той баський чизкейк, в принципі, він втратив свою актуальність по смакам, тому що він,
Ну, він не такий насичений просто.
він не настільки насичений, та, тому, напевно, він дуже виглядає нейтрально на фоні того медівника. Тому, якщо будете, спробуйте обов'язково цей фірмовий такий е, медівник. Саме Цитадель.
Називається Цитадель.
Та, медівник Цитадель.
Ось. Ну, зрештою, напевно, по десятибальній системі шкалі ми б оцінили на вісім.
Та см- смачно, воно смачно є. А, щоб я від...
Та не скажеться, що смачно, ну, от враховуючи тишу, наприклад, ну тиша на рівень вище.
Ну, м- нам більше сподобалося, але це наша суб'єктивна думка.
Тому та, це наше суб'єктивне, тому якщо ви будете мати таку можливість, нагоду сюди сходити, то діліться враженнями і скажіть, як ви оцінюєте. Буде цікаво. Залишайтесь з нами, далі буде, ми допиваємо каву і йдемо ще прогуляємось територію навколо ресторану готелю Цитадель Інн.
Угу.
Що, друзі, давайте обійдемо по колу. Йдемо Сань сюдою.
Поверх, поверх.
Та
Гарніше, мені здається.
такі гармати.
Та не файно, я ж тобі показала як, Ірина. Подивись, а тепер подивися, як я тобі показала. Я зараз гляну.
Тут просто неймовірні кольори того дикого виноградника, цих вод, такої рослинності, яка просто килимом розстелилася. Багато людей, всі намагаються вирвати куточок. Ось, друзі, кожен намагається вирвати якийсь шматочок фотозони для того, щоб уникнути перехожих. Проте ви можете бачити, як багато людей, бажаючих зробити фото. Як ми сиділи в ресторані, там між собою спілкувалися, прийшли гості, і офіціант каже, що перевищили очікування. І насправді людей.
Ну, це не гості, це адміністрація зайшла і перепитувала в нього.
Угу. Олександра вносить корективи, каже, що це зайшла адміністрація. Ну, я думаю, суті самої це не змінює, тому що е, сам факт, напевно, те, що очікування, наплив перевищив очікування.
Ну, багато людей, так.
Я думаю, це, напевно, важливіше, ніж хто прийшов.
І це перша половина дня.
Та дуже гарна доглянута територія. Все підстрижено, облагорожено.
Двояка, двояке враження взагалі про це місце. Це от таке.
Суть в тому, що це Олександра має на увазі, напевно, те, що це місце має свою історію, і історія доволі така, м'яко кажучи, сумна, вона трагічна.
Ну, м'яко кажучи, і,
Це місце бачило дуже багато.
і люди розділилися на два фронти. Одні о, вважають, що о, ци- цитаделі зробили готель, і це добре. Е, інші вважають, що- що це з- споплюження історії, і треба було робити не, не, цита-, не готель, а музей. Е, кожен з них в чомусь правий. Е, не нам судити. Ну, в нас, ну, в мене є с-
Принаймні ми маємо те, що е,
Ну, я б, напевно, теж тут е, не святкувала весілля, або так не гуляла би. Е, я б, напевно, це теж бачила як музей. Але,
тут
але життя продовжується.
не нам судити, тому тут кожен має право вибору, що де робити. І
Для дітей вже,
ми доходимо з вами до більш позитивних моментів, доходимо з вами до дитячої зони, де відбуваються якісь розваги для найменших. Анімація.
бачу, собак сюди теж пускають.
Ну, давайте будемо більш коректними і називати це чотирилапі друзі. Тут для кожного є свої розваги.
Бачите, і смаколики роздають для...
А тут можуть діти собі порозважатися з ними. Бачите, аніматори, щенячий патруль, різні конкурси, майстер-класи. Класна локація для проведення дозвілля сьогодні. Сьогодні погода трошки сприятливіша. Подивимося, чи щось змінилось. Можемо бачити, що людей все, все більше. Тому, друзі, приходьте, якщо ще встигнете. В принципі, до десятої, да? До десятої вечора ще є дуже багато часу.
Тому маєте можливість ще встигнути. Друзі, приходьте, дивіться. Сьогодні тут є можливість відпочити кожному, розважитись, отримати море вражень, емоцій, друзі. Тому чекаємо вас, Цитадель Інн. До одинадцятої вечора маєте можливість насолодитися цією атмосферою осіннього свята до десятої, до двадцять другої нуль нуль.
До десятої.
Всім гарного дня, залишайтесь з нами, далі буде.